На сьогодні більшість сфер використовують багаторівневі системи обробки інформації – комп'ютери, хмарні сховища, корпоративні мережі тощо. Кожна із цих систем не тільки передає дані, але й є середовищем їх можливої втрати. Під загрозою втрати персональних даних слід розуміти одиночний або комплексний, реальний або потенційний, активний або пасивний прояв злочинних можливостей зовнішніх або внутрішніх джерел створення несприятливих, дестабілізуючих дій на персональні дані. Дуже складно достовірно виявити витік даних. Існує безліч сервісів з перевірки своїх даних на предмет витоків, але експерти не радять користуватися ними, стверджуючи, що подібні сервіси теж несуть певні загрози. Зрозуміти те, що ваші персональні дані потрапили у відкритий доступ, можна і з інших причин. Наприклад, залишивши персональні дані у приватній клініці, вам тут же надходить комерційна пропозиція, заснована на них. У даному випадку очевидно, що джерело витоку – клініка. Щоб запобігти витоку персональних даних, потрібно дотримуватися кількох простих правил. Перше. Встановлюйте складні паролі та для кожного сервісу або сайту різні. Друге. Уважно читайте умови обробки персональних даних. Третє. Не встановлюйте маловідомі додатки, які вимагають надати доступ до даних смартфону. Четверте. Не вводьте логіни, паролі, заходячи в інтернет в незнайомій Wi-Fi мережі. Ці дані видно власнику цієї мережі і, відповідно, вони можуть витекти. Крім цього, варто також застосовувати двофакторну автентифікацію скрізь, де це можливо. Також застосовувати активацію пристроїв і додатків через біометричні дані, наприклад, через відбиток пальця, і не перевіряти, чи почали гуляти в інтернеті ваші персональні дані на сумнівних ресурсах, оскільки саме там можуть їх чіпляти. Зараз в Україні захистом персональних даних опікується Уповноважений Верховної Ради з прав людини та кіберполіція. Уповноважений може скласти адміністративний протокол на державний орган чи установу, якщо вони порушують право людини на захист персональних даних. А кіберполіція розслідує кримінальні правопорушення, зокрема пов'язані з витоком даних із державних реєстрів. Якщо ви виявили незаконне поширення, обробку чи використання ваших персональних даних, звертайтеся до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на номери гарячої лінії.